Друзі, вітаю вас на каналі Сім'я Балабан. Давно не виходила в ефір, давно не знімала відео. Можливо, трошки втомилася, можливо, через те, що не було ресурсу, не було про що розказувати. І я подумала, що вам, можливо, не цікавий наш контент і ви його не хочете дивитися. Але ці пару днів я трошки прихворіла і з температурою лежала. Ви знаєте, мабуть, коли ти починаєш думати, переосмислювати, і саме хвороба тебе ложить і заставляє переосмислити, подумати, бо так постійно в темпі не маєш коли правильно подумати, прийняти рішення. Тому, дякуючи Богу, вже мені трошки краще. І довго думала і хотіла все-таки бути чесною зі своїми підписниками. Цей канал існує вже, ось так, щоб не збрехати, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, десь так. Тому був час, коли ми активно знімали, допомагали мені дівчатка. І був час, коли ми зовсім не знімали, був час, коли ми вимушені були тікати з того місця, де ми жили. Багато чого ми пережили за цей час. І я подумала, що мої підписники, мабуть, ну, починають відписуватися від каналу, тому що я нечесна з ними, не виконую те, що обіцяла. Тому, друзі, сьогодні вирішальний момент. Довго думала і вирішила, або я закриваю цей канал, або я продовжую його, тільки в іншому руслі. Тому в цей час такий весняний, дуже гарної, хорошої погоди, дуже красиво навколо, не дивлячись на те, що іноді ми чуємо звуки вибухів, там сирени, все таке. Але дякуємо Богу за це місце, де ми знаходимося, дякуємо людям, які нам допомогли, дякуємо рідним, які нас підтримали в нелегкий час. І думаю, що далі буде краще. Надія одна на Бога. Тому ось таке коротесеньке сьогодні відео буде, друзі. Декілька днів я вам скажу, що ми робимо з цим каналом. Хочу ще сказати, що я веду сільський канал, на якому щодня викладаються відео. Це прості сільські відео, які подобаються людям, які живуть в селі. І е, Можливо, моїм підписникам з цього каналу не дуже цікаві ці відео, тому що були повідомлення про те, що хочуть бачити, як раніше. Ну, ви знаєте, як раніше вже не буде. Буде так, як зараз. Тому бажаю всім тихого, мирного неба над головою. Бажаю всім всього найкращого. І до зустрічі у слідуючому, можливо, останньому відео.